Річки Кривбасу – це не лише частина міського ландшафту, але й живий показник екологічного стану регіону. Але щодня сюди потрапляють тисячі кубометрів стічних вод. Як зробити так, щоб вони не шкодили природі? На очисних спорудах КП «Кривбасводоканалу» вода проходить кілька етапів очищення. Спершу механічне, потім біологічне. Тут фільтрують пісок, сміття, а спеціальні бактерії розкладають органічні сполуки.
Ми знаходимося зараз на аеротенках. Це біологічна очистка. Для біологічної очистки потрібна якісна подача повітря до аеротенку. Для цього була виконана заміна сталевих опусків на пластикові, а також замінені аератори довжиною 1200 метрів, які розташовані на дні кожного з аеротенків. Була виконана ремонтні роботи 4 аеротенків, що покращило роботу біологічної очистки.
Щороку підприємство очищує десятки мільйонів кубометрів стічних вод. Це колосальний об'єм, який вимагає не лише техніки, але й високої відповідальності від споживачів.
Господарсько-побутові стоки з міста перед скидом їх у навколишнє середовище потрібно пройти очищення і довести їх до відповідності санітарних і гігієнічних норм. Цим ми і займаємося. Центральна станція аерації займає територію, де розміщені об'єкти біологічної, механічної очистки і знезараження стічних вод. Для зберігання навколишнього середовища в нормальному стані ми повинні дотримуватися всіх правил особистої гігієни, не скидати до унітазів, в раковини ніяких сторонніх предметів, а це є сміття, яке викидається до сміттєзвалищ, дотримуватись цих всіх норм для нормальної роботи споруд і для підтримання нашого з вами безпечного життя.
Очищена вода – результат щоденної роботи тих, хто залишається за кадром. Технологи, лаборанти, екологи цілодобово стежать, щоб у ріки потрапляла лише безпечна вода. Від їхньої професії залежить екологічна безпека міста і здоров'я тисяч криворіжців. Їхня робота – це внесок у чисте довкілля та майбутнє Кривбасу.